Єнотик і тепле сонечко. Одного дня маленький єнотик Бруно грався на лісовій галявині. Сонечко лагідно гріло його пухнасту шерсть, і від цього було добре і затишно. Але ось вечір почав спускатися на ліс, і сонечко поступово сховалося за горизонтом. Навколо стало темно. Ой-ой, занепокоївся єнотик. Куди поділось сонечко? А що, якщо воно не повернеться? Бруно захвилювався і вирішив когось знайти, хто знає відповідь. Спочатку він запитав у білочки. Білочко, ти не знаєш, куди поділось сонечко? Воно просто сховалось, щоб відпочити, весело відповіла білочка. Відпочити? Але ж воно завжди світило, здивувався єнотик. Тоді Бруно побіг до зайчика. Зайчику, а ти знаєш, що сталося з сонечком? О, то воно просто пішло спати, щоб зранку знову встати, відповів зайчик. Але єнотик все ще не міг заспокоїтись. Тоді він вирішив запитати наймудрішу в лісі сову. Сова сиділа на гілці і лагідно дивилась на єнотика. Ти хвилюєшся, Бруно? Запитала вона. Так, куди зникає сонечко? І чи повернеться воно завтра? Сова усміхнулася. Сонечко, як і всі ми, воно працює цілий день, зігріваючи світ. А коли приходить вечір, воно відпочиває. Але щоранку воно знову повертається, щоб освітити нам шлях і подарувати тепло. Єнотик задумався. Тобто воно просто спить, як і я? Саме так, кивнула сова. А зараз і тобі час відпочивати, щоб завтра зустріти новий день. Бруно заспокоївся, позіхнув і заліз в своє м'якеньке ліжечко. Добраніч, сонечку, я чекатиму тебе завтра, прошепотів він і міцно заснув. А за горизонтом у далекому небі сонечко посміхалося своєму маленькому другові і приготувалося до нового дня.